Добрий день, сьогодні на огляді черговий Grundig RR240 магнітола. За даними сайту Радіомузей, випускалась 82-83 рік. Країна виробництва не скажу. Походу, Німеччина. Ну, так як в Grundig були філіали в Португалії, Мексиці і Китаї. Не знаю, чи в 82-му році там був філіал в Китаї саме. Але коли робили, скажімо, Португалія, то на шильдику було вказано, що зроблено в Португалії. Тут нема нічого. Можна предположити, що зборка німецька. Ну що по самому приймачу? Ось такий симпатичний, акуратний, зібраний добротно. От. Значить, це кнопочки управління магнітофоном, переключення режимів, радіо, касети, воно ж і виключення живлення, регулювання тембру високий, низький, з середнім положенням фіксованим, регулювання звуку, настройка на станцію дуже гарно зроблена, м'яко, плавно крутиться, настроюватись легко. Ручка для переноски, антена телескопічна. Ззаді вхід на мережу 220 під роз'єм і універсальний роз'єм для підключення зовнішніх джерел, можливо, і на вихід, але скоріше всього, я думаю, що на вхід, бо тут написано, намальований звукосйомник, мікрофон і ще один магнітофон. Гніздо таке там багатопозиційне, ну, типу багато цих контактів там, з центральними навіть. І збоку у нас режим переключення АБЦ, це у нас на касети і вихід на наушники. От. Ну, сіточку я ще перекрашу, то не вдалося мені її відчистити. Він був в такому плачевному трошки стані, але я його відмив, почистив. Ще треба покрасити сіточку.
Так, ну що стосується самого, він повністю робочий. Треба поміняти пасік, бо він розтягнутий. До речі, якщо ви не користуєтесь магнітофоном і він у вас довгий час стоїть, то бажано хоча б раз в півроку включати його, щоб пасік не стояв в одному положенні. Бо якщо він стоїть в одному положенні, він розтягнеться там за кілька років або навіть взагалі трісне. А якщо ви хоча б раз в півроку будете включати там перемотку, неважно, щоб пасік міняв своє положення, так він проживе значно довше. Да, от все працює, я вже сказав. <clears throat> Ну, тут два тільки діапазони. Середні хвилі стандартні 530 1600 і FM діапазон 88-108. Якість звуку прекрасна. Динамік тут великий стоїть. От так він виглядає всередині. Дуже от гарно зроблено через редуктор настройка. От. От ще через який редуктор воно забабахане. Дві шестерні. Це сама лента протяжка. Динамік. Зараз буду міняти пасік. Три мікросхеми тут. Я казав дві. Одна. От друга. І от третя. Ну, це підсилювач. Це мікросхема підсилювача і то весь от підсилювач. То радіоприймач мікросхема. А оце у нас майфун. Тут, звичайно, моно. Тут ще вмонтований мікрофон для запису на магнітофон. От. Ну і є індикатор настройки на станцію.
Настройка ідеальна, чистенько.
Сподіваюся,
Самозахисту, а саме у випадку самозахисту може вкусити павук.
3253 10 10 і написав нам вже ось Даніїл.
Живиться він від мережі 220 і від 6 батарей. От. Ну, я йому зараз туди поставив два акумулятора. Зараз, секундочку. Ось таких от 18 18650. Напевно, я їх тут і лишу. От. Нормально він працює на них. Хватає йому тих на даний момент 7,6 вольта вони мають. От, ще що сказати. В середніх хвилях так само прийом хороший. Чутливість непогана. Всі станції, які там ввечері доступні, зараз там нема смислу дивитися щось. Зараз там шум сплошний. Але ввечері прийом хороший. От такий от апарат. Дякую за перегляд.